Привіт! Ти на каналі Dinazavrrr, і в цьому відео я розкажу, як я письменницею стала. Я зараз листаю книгу не Стівена Кінга, не Іларіона Павлюка, і це навіть не збірка віршів Іздрика. Це моя книга. Тепер прийшла черга розповідати мені про свою книгу. І це дійсно цікавий досвід. Можливо, ти там сидиш у цій маленькій чорній коробочці і мрієш, можливо, не про книгу, а про щось інакше. Знай, це знак. У тебе все вийде, бо у мене вийшло.
Моя книга про людей. Такий собі брудний реалізм з елементами магії. Перш за все, треба сказати, що вона складається з трьох блоків, тобто дві повісті, лірика, себто вірші, та мої фото. Перша повість у цій книзі має назву «Записки навіженого мандрівника у часі». Я думаю, тут все зрозуміло, про що піде мова. І я не хочу вам спойлерити, тому що це треба прочитати самому. Інша повість, як Емма стала перекоти поле, розповідає про дівчинку, яка хоче піти з життя, але всюди з нею ходить кумедний дідо, і чи вдасться їй це втілити? Маєте прочитати.
Звичайно, це могли б бути якісь серйозніші доробки, але мені хотілося все-таки чогось художнього. Мені хотілося показати своє я, і мені хотілося зберегти всі свої доробки, які зберігалися в шухляді десь в одному місці, і щоб вони були фізичними. І я думаю, що в мене це вийшло. Ось воно, моє таке маленьке дітище, і це тільки маленька частинка мого тиражу, насправді мій тираж маленький. Тут у мене вже розкрита пачка. Ви можете побачити, наскільки це дивне відчуття, що тут стільки моїх книжок. Першим моїм викликом було взагалі написати цю книгу, тому що у мене дуже багато доробків було насправді в шухляді, і я дуже довгий час обирала, що саме я хочу бачити у своїй книзі. А далі ці всі доробки треба було
відредагувати, тому що, вибачте, у мене вже професійна деформація і так склалося, що постійно пишу з помилками, і я не бачу, де у мене є помилки, де у мене немає помилок. Я хочу згадати тут Юлю. Це прекрасна людина, яка мені все почистила, чітко відредагувала. І від цього моменту у мене вже був матеріал, з яким можна було працювати.
Я б зараз би дуже б хотіла б вам показати, як це все відбувалося, тому що це був надзвичайний досвід. Тут, мабуть, досвід, слово буде просто спонсором цього відео, але це так і є. Тому пропоную вам менше говорити, а більше дивитися.
Всім привіт! Бажаю вам всього найкращого!
Подати до
З повагою, ваш Сашко.
Це типу,
Позаду тебе!
ти вже маєш.
Ласкаво просимо на презентацію книги «Зателефонуйте зорям» якоїсь Діани Літвінчук. Якщо вам здається, що це було дуже легко і ця презентація мені далася на ура, то ніфіга. Там була така робота і все починалося абсолютно не так. Тому, Діана, на монтаже перематуй це нафіг все спочатку і показуй, з чого це все починалося. Аго, ти тут є? Ні, це не голос твого альтер-его. Це я, авторка книги «Зателефонуйте зорям». Ти запитаєш, де ми? Та все просто, ми у нескінченності виміру моєї уяви.
Ми зараз рахуємо приблизно, як буде виглядати моя книга.
Дивіться, ця тьотечка вважає, що мало сторінок. 128 сторінок, подивіться, яка валина. Подивіться, вам мало? Ну, це читать, ну, типу, ну, трохи є. З тим, як я читаю, мені це читать вообще місяці 3. Тут чорне буде, тут зорі, тут зорі, дзвоним зорям, розговарюємо з ними.
Фотографії майбутні, які будуть у мене в книзі, і, коротше, ви все побачите, це так моторошно, стрьомно говорити з дизайнеркою, але ні, ми все робимо, ми все робимо. Тусуємося.
Читайте книгу тьоті, вот, купляйте в усіх книгарнях світу. Вона, блін, вообще так пише, ви вообще навіть не уявляєте. Все.
Це знову я. Я нагадую, що ви теж тут, і разом ми з вами пливемо у нескінченному потоці моєї уяви. І я хочу сказати, що в цей момент був найцікавішим, бо мені хотілося розказати всім, над чим я працюю, але я нікому не розказувала, тому що я хотіла, щоб це було красиво.
І по-друге, що шляху то назад вже не було, а мені так хотілося просто все закінчити, сказати стоп, грай, я не граю, я виходжу, це все якось занадто складно і так далі. Ми працювали з дизайнеркою, робили верстку, обкладинку, і все-таки ми дійшли до якогось результату.
Ага.
А вона не вставила. Юля.
Юля не Блін. О.
Блін, трошки тут не дупа.
<laughs> Дупа. <laughs> Вон дупа.
А,
Ну все, ми переходимо вже нарешті до презентації книги, як вона відбувалася і так далі. Все-все, гарного перегляду.
Розмова, я буду Діану питати про різні штуки.
як ти там нарешті як ти себе почуваєш? Хвилюєшся, да, бро?
Ну, а це буде потом. Я зараз оце їм напіхаю спочатку, потім ти не напіхаю.
Я теж небагато.
Я така, типа, ну що, Діана, ну що ти готова, блін, розказуй. Як давно вообще? Що ти вообще, як настрій?
Що ти мало пока
Ти думала? Та блін.
<laughs> Я вас надурила. Та, хоча не знаю, я вже плутаюсь, де була справжня презентація, а де була не справжня презентація. Все, без приколу. Запрошую вас на справжню, справжнісіньку презентацію моєї книги «Зателефонуйте зорям». Уху! Гарного перегляду!
А, ну ладно.
Я буду відвертою, тому що я дуже сильно хвилювалася. Я хотіла, щоб все було класно, ідеально. Але нічого ідеального немає. І тривожка все-таки взяла верхи, але я думаю, цього не було помітно. Хоча...
Ви не уявляєте, у мене там зібралися всі мої знайомі. Я в шоці, я в шоці.
Я бачу в твоїх очах соняхів. Це така класна повість про молодих людей, які подорожують на дев'ятці. Там цікаві є персонажі. Я пам'ятаю, Макс. Макс її прочитав. Ну, якщо людям подобається, треба, треба, а потім ні. Перш за все, я хочу сказати, Настя, величезне тобі дякую. Знай, ти найкрутіша, надзвичайно цікава, харизматична модераторка у світі. А ще ти дуже крутий друг. Я дуже ціную, що ти весь час була поруч мене. Я хочу, щоб Гліб став для вас, поки ви будете читати, отаким дивним другом. А якщо вам самотньо, поговоріть з ним. Хочете його вважайте дурним, хочете вважайте його мудрим. Він сам казав, що в минулому житті він був і журналістом, і священником, і агрономом, і тваринкою, і рослинкою. Ким хочете його вважайте. Надавайте цьому твору будь-який настрій, тому що тут кінець є непередбачуваним.
Угу.
Знаєте, це дуже дивне відчуття, коли в одному залі збираються всі твої друзі і знайомі, і всі вони дивляться на тебе, слухають. І я в шоці була, тому що весь час, всю роботу над своєю книгою я тримала в голові фразу «Будь ласка, не розчаруй тих людей, які в тебе вірять». І я думаю, що я справилась на всі 100%.
Неймовірний момент, де от, ну, Гліб просто, він такий прекрасний, він іде, тому він наголошує, що от мій улюблений тречик, цей Костя переплаче в нього, фу, <laughs> да? От, і він іде по парку, він гуляє, він слухає, він йшов в наушниках. Ох ти ж їжаку! Тарасе Савовичу, на першу зарплату купили, а ви динозаврів бачили? Дівчина різко сіла і подивилася на діда згори. Знаєте, я ось тут подумала, що я не проти навіть померти під купе «Зоря» українського виробництва. Я його фотки бачила в газеті. Ну, в якій ви ще капусту зберігаєте на балконі. Запам'яталося чомусь. Дівчина знову лягла на землю. Головне не вмерти під москвичом, та якось не по-нашому.
Хочеться вам багато розказати, але й не хочеться спойлерити. Цей день був прекрасним. Дякую ще раз усім, хто розділив його зі мною. А що було далі? Ви можете уявити, моя перша автограф-сесія моєї книги. Я не знала, що писати людям. Я писала з помилками, але посміхалася і всіх обіймала. Мені було дуже-дуже приємно слухати слова людей, що вони мені казали, але в той момент я десь була в астралі, певно, у тому своєму космосі. Тому що усвідомити оцей масштаб роботи мені досі важко. Тому я ще раз дякую всім, хто розділив зі мною цей день і не дав згаснути моїй мрії. І, мабуть, що я останнє б додала, що це лише крок на правильний шлях. І цей шлях точно буде тернистим, але він того вартує. Тому якщо вам треба знак, то знайте, ось тут він є.
Підписчики! Поки вона випустила книгу.
Тримати її в руках фізично, так? У мене пішов цілий рік.
Наступним етапом була верстка. Було з дизайнеркою одночасно складно і цікаво працювати, і я боялася, чи вона зрозуміє, що я хочу бачити ось тут. До речі, я можу вставити свої варіанти книги і її. Тому ось десь тут ви зможете порівняти, що я бачила, що бачила дизайнерка.
І, чесно, я дуже щаслива, що саме такий дизайн. Мені дійсно хотілося чогось такого мінімалістичного і класного. От знаєте, коли книга буде стояти там умовно десь, і її просто захочеться купити, тому що вона гарненька. Я хочу відмітити, що дизайнерка реально зробила дуже круту верстку. Вона мені дуже подобається. Хтось сказав, що вона нагадує книгу, стиль книги Скрябіна. Така маленька, тоненька, і тут так само ви можете збоку побачити моє ім'я і прізвище. Там, де вірші, ви можете прочитати лірика, де у мене проза, ви можете прочитати назву моєї прози, моєї повісті. Я не можу нічого сказати, тому що мені дуже подобається, як виглядає книга, тому що очікування у мене були максимально погані. Я думала, що перша книга, ну, як кажуть, перший млинець комом, так і буде моя книга. Але все прекрасно вийшло, і я дуже happy. Я дуже довго не могла придумати назву до своєї збірки, тому що все було майже готове, крім назви. І ви знаєте, у мене в більшості віршів, у більшості творів є оцей символ зірки. Я не знаю, чому мені воно подобається. Тому що кожного разу, коли ти вертався пізно ввечері, і де було видно зоряне небо, особливо влітку, і ти дивився до гори і завмирав. І це надзвичайно, тому що ти відразу розумів, що твої проблеми просто фігня. І ця земля – це повна фігня, тому що ми маленька крупинка в цьому всесвіті. Що може бути красивіше, що може бути краще, аніж зірка? Зірки – це завжди для мене асоціація з душами людей. А коли хтось народжується, зірочка нам блимає на небі, хтось помирає, зірочка згасає. І коли нам самотньо, ми розуміємо, що, блін, там по-любому щось є. І я впевнена, що кожного разу, коли вам самотньо, ви просто, от знаєте, умовно телефонуєте зорям, але насправді ви дивитеся на них, просто мовчки з ними розмовляєте. Після дизайнерки книга в PDF-файлі відправила у руки видавництва. Де я цю книгу видавала? Безкоштовна реклама, видавництво «Коло», місто Дрогобич, тому якщо вам щось треба, звертайтеся. Там працюють професіонали. Насправді, в видавництві теж були свої нюанси, але це вже не залежало від мене, а залежало від самого видавництва.
Ми обирали вже папір. Я дуже боялася взяти, знаєте, такий білий папір, тому що книга б здавалася, мабуть, би дешевою і вона була б неприємною. У мене тут кремовий папір, і також є вставка з моїми фотографіями, які я зробила сама. А щодо обкладинки, вона м'яка і вона є матова. Мені пропонували зробити глянцеву, але від глянцевої я відмовилася, тому що, ну, якось воно не комільфо. Мені здавалося, що це була б не книга, а виглядала б вона б як методичка якогось професора з універу. Тому ми зупинилися саме на матовій. Також варто зауважити, який тут шрифт. Шрифт заголовку дизайнерка підібрала дуже вдало, тому що вона хотіла, щоб він був схожий з текстом, який тут. Я взагалі хочу сказати, що після того, як ви, можливо, видасте свою книгу, я впевнена, ви будете сприймати взагалі книги інакше. Тому що для мене тепер кожна книга – це витвір мистецтва.
Мені здається, це треба робити окреме відео, про що ця книга. І я б дуже хотіла, щоб ви її придбали. Я думала розіграти цю книгу, а потім... Ні, ніфіга. Я розумію, що зараз на фронті у нас ситуація не найкраща. І все, що ми можемо робити, це багато працювати і допомагати. Тому я ще раз наголошую, що всі кошти, які я зможу зібрати з продажу цієї книги, я відправлю на актуальний збір. А все буде прозвітовано, заходьте, підписуйтеся на мій інстаграм. Щоб купити цю книгу, пишіть мені на Gmail, в Інстаграм та в будь-яку соціальну мережу, де ви зможете мене знайти. І ми обов'язково з вами домовимося про цю книгу. Тож, дякую, що ви побули сьогодні трохи зі мною, дізналися про мене такий собі цікавий факт. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на мене і напишіть коментар, чи ви б хотіли видати власну книгу. Всім па-па! Хаос почекає. Поки ви поговорите з ними, розкажете всі анекдоти, поплачете, що життя таке несправедливе, та просто мовчки постоїте під ними. Бо вони все бачать і чують. Неймовірні співрозмовники дадуть вам відчуття дому та безпеки, про яку ви так мрієте. Просто зателефонуйте зорям. От і все.